Єновина, друзі. Чи працював Міндіч на Путіна? Дослухайте до кінця. З'явилось розслідування слідства інфо. І ну воно сенсаційне, тому що сестра Міндіча ну, нібито користувалася в Москві квартирою десять років. Любов Міндіч її звати. Це ймовірно для того, якої мали купити віллу в Швейцарії за шість мільйонів. Ну про це говорили на плівках операції Мідас. І от е, вона користувалася, ну як вказують журналісти, приблизно до двадцять четвертого року, тому що ну ця адреса фігурувала е, в медичних сервісах е, російських. Але що найцікавіше, що в неї чоловік, його прізвище, ймовірно, Журавльов, він дотичний до компаній, які обслуговують підсанкційні компанії, Роснефть, наприклад, і великі отакі агломерати нафтові. Ну, а в Росії, розумієте, без перевірки Еф Ес Бе, ну ніколи в житті нікого не підпустять заробляти гроші на нафтовій сфері. Це ж об'єктивні речі. Це якраз дають таким людям, які потрібні, щоб вони мали за що жити і класно жити. Ще одна дуже е, сенсаційна деталь, що квартира, ну, якою користувалася, ймовірно, Любов Міндіч, вона м, належала дружині генерала Аброськіна. Аброськін – це наближений генерал до Путіна, який в якийсь період своєї кар'єри був першим заступником керівника управління справами президента. Як ви думаєте, якого? Путіна. І знаєте, як на мене, цей пазл повністю зійшовся. Це розслідування є в мене в телеграм-каналі «Єновина». Ідіть, перейдіть по посиланню, подивіться, поширте, ну, тому що це потрібно однозначно, щоб люди знали е, правду. Але, як на мене, пазл е, зійшовся, тому що сиділи вони в офісі, е, який афілійований з Деркачем, який є державним зрадником і сенатором зараз е, в Росії. Ну, а це треба серйозні заслуги мати перед е, розвідкою Еф Ес Бе, щоб тебе зробили сенатором, коли ти зрадив е, свою державу, в якій ти жив постійно і не кормився. А тепер ми чуємо про Любов Міндіч, яка жила е, в квартирі першого заступника керівника управління справами. Як на мене, дуже вірогідно, що тут є дуже серйозний російський слід, і на кого працював Міндіч, чи на Зеленського, чи на Путіна, тепер абсолютно не зрозуміло. А можливо і на двох. Лайк, репост, підписка. Ідіть, дивіться, в телеграм-каналі «Єновина», це розслідування, посилання в описі до відео і в шапці профіля.